Рем. Він був зі мною і там був, і в полоні був зі мною, і повернувся, ну тільки не зі мною повернувся, він повернувся трошки раніше в Україну, а я трошки пізніше. Зараз далі будемо працювати на захист України. Майстренко Андрій Олексійович, Державна прикордонна служба України, інструктор-кінолог. Коли служив я на державному кордоні, сам для себе захотів купити собаку. У мене була перша вівчарочка, я її купив, і, скажімо так, моя кар'єра з неї і вийшла. Вивчився по спеціальності пошук наркотичних речовин. І, скажімо так, за цей період з 2004 по теперішній час я інструктор-кінолог. Зараз вже маю другу собаку, третю собаку. Коли почався коронавірус в Україні, позакривали пункти пропуску, то нас направили в ті місця, де працювали пункти пропуску, КПВВ, і так я попав в Маріуполь. Ми чекали, але не думали, що так все буде. І оце якраз 2:30 ночі, коли, скажімо так, перше зарево, перший приход ракет і перша, я зараз пам'ятаю, команда «Воздух!» Ми зразу всі по цій команді вдіваємося, все повністю строїмося, зброя, все ми так в підвальному поміщенні, все там було чисто ожидання, тому що десь перших 3 години не можемо на вулицю вийти. Що собаку я забрав свою з вольєра десь, ну, реально десь через 3 години, коли трошечки почали більше розрив між приходами градів. Крайній раз, я не пам'ятаю, так, або 3 квітня, або 5, це вам, скажімо так, була моя крайня вісточка дружині. Ближе десь до середини марта, березня, до середини березня десь почалося, коли вони не могли нас узяти, і їм це було, скажімо, ну, проблематично, то вони почали використовувати самольоти. І перші самольоти, які летіли низько, їх почали збивати, то вони почали підніматися на висоту десь до 7 тисяч кілометрів чи метрів, щоб запускати ракети. От тоді, да, було і голову другий раз не висунеш, і нема куди, не підеш, на позицію виходиш, там постояв, ну, ти нічого не можеш зробити. Тому що проти самольоту ти нічого не зробиш. Я був на Ілліча. Вони не жаліли ні своїх, ні чужих, ні наших. Їм вони отак. Дом стоїть, вони зверху донизу його розбирають. Потім той дом горить.
Я одне, що бачив неоднократно десь з висоти, як горять дома. От ти тільки вважаєш, як ракети прилітають. Вони все робили, щоб нас одрізати. Коли були у нас боєприпаси, було чим обороняти, ми були герої, ми були молодці. Як тільки в нас закінчилося, тяжола, типу, скажімо, артилерія, там, танки, гради, закінчилося, тому що привозу не було. А все рано чи пізно закінчиться. І вони це зрозуміли, і вони все робили. Нас кусочками обрізали, обрізали, там знищували, там знищували. Нам приходилось просто відступати. Нас зігнали вже, ну це зігнали в маленьке кільце. У нас була спроба одна така масштабна на прорив. Вона чомусь не вийшла. Ну, не вийшло, там багато своїх факторів. Через пару днів ми знов пішли на спроба на прорив. І коли вже друга, скажімо так, волна захлібнулася прориву, ну, так вийшло, як вийшло. 21 місяць я був в полоні.
То був просто страшний сон, який закінчився.
Прочитали, фамілія твоя є. Этот. Я говорю, це перша така, знаєте, як хлопці, вітаю вас в Україні. Оце вам скажу, таке, знаєте, як аж за душу взяло, так само, мені кажеться, саме вона болюча. І плюс ми якраз їхали через, скажімо так, через мою область, де я проживаю. Це теж я так зразу очима по сторонам, так, це я дома вже. Оце ми, скажімо так, відчули, що ми вдома. А вперше, коли сіли в автобус і я набрав номер дружини, була моя перша фраза «Скажи, собака дома». Оце моя перша фраза. Коли вона мені сказала, що собака дома, я на весь автобус кажу, пацани, кажу, собака дома. Вони говорять, не може бути.
У нас донька дуже-дуже, вона майже рік турбувалась про те, що вона тата не впізнає. І коли дитина моя в паніки і чуть ли не сльози на очах, я боюся, що я зараз тата не впізнаю, я розпочинаю її успокаювати: "Лізочка, та все нормально, та все хорошо". І я розумію, що син розпочинає рух, йти до нього. Я піднімаю очі, а він йде до нас.
Я просто коли уїхав з дому, це в 20-му році, я їх просто залишив дітей маленькими, ще скажу так, тому що вони були тоді. З дружиною, коли созвонилися, що вона приїде, вона говорить, я вже в парку, то тебе чекаю, виходь. Этот. Я йду і очима шукаю своїх малих дітей. А коли побачив, ну, дружину зразу знайшов, а ну, нема тих маленьких, ти дивлюсь на мене, хлопець дивиться такий вже, ну реально, мого росту все этот. Ну, не ожидаю, що так воно все поміняється, щоб переростуть. Це моя перша зустріч була.
З великою повагою до вас. Дякуємо. Браслет ваш класний, до речі.
Дякую. Я дуже вдячний організації «Серце Азовсталі» з першого за підтримку, за лікування, за ліки, за аналізи і за реабілітацію, яку ми проходимо. 2 неділі це для мене, ну, з дружиною, з сім'єю дуже приємно. Тут, от зараз на даний час літо, дуже чудово. Краєвид, пейзаж, свіже повітря, навіть про ту воду, яка на втусі, яка там лікує нас. Чудово. Побажання. Підтримуйте хлопців, підтримуйте. Зараз я служу в одній області, дружина живе в другій області. Ми зустрілися, якраз тут зустрілися. Я взяв відпустку, ми приїхали на пару неділь якраз. То, що було, то вже було, осталось, треба йти вперед. І забути не забудеться те, що було, просто відставити в сторону і більше приділяти времени своїй сім'ї, дружині. В мене є багато планів, які треба буде зробити.